У межах програми запровадження медіації для вирішення конфліктів сторонами було запропоновано пройти процедуру медіації. На підготовчій зустрічі було роз'яснено, що таке медіація, принципи медіації. Обидві сторони дали згоду на участь в процедурі. Доброго дня! Мене звати Віктор, я сьогодні буду вашим медіатором. Та для початку хочу, щоб ми трошки познайомились. Будь ласка, представтесь.
Е, Ну, е, мене звуть Іванова Тетяна, я пацієнтка медичного центру «МедПлюс».
Я Олена Петрова, представник медичного центру «МедПлюс».
Дякую, дуже приємно познайомитись. На початку я хочу вам розповісти про основні моменти та процедуру медіації, як вона буде проходити. Моя роль як медіатора полягає в тому, щоб допомогти вам максимально ефективно надійти до згоди. Я не буду виносити рішення, я не є суддею, я не буду надавати вам якісь пропозиції щодо вирішення конфлікту. Ви маєте самі до них дійти. Тому я не можу ухвалювати будь-які рішення. Ми пройдемо процедуру, ви дійдете певної згоди, і після цього ми це зазначимо у нашому контракті. Добре, якщо це для вас підходить і ви все зрозуміли, будь ласка, скажіть свою думку.
Я зрозуміла, дякую.
Да, давайте, давайте спробуємо. Да.
Також я хочу сказати, що медіація є добровільним процесом, тому в будь-який момент кожен з вас може її припинити, так само, як і я. Але я прошу вас, якщо ви прийдете до рішення, що хочете завершити процедуру медіації, будь ласка, попередьте мене про це, щоб ми могли, могли провести індивідуальну сесію та визначитись з ключовими моментами. Вам це зрозуміло?
Да, да, добре.
Добре.
Також я хочу наголосити, що процедура медіації, вона є конфіденційною. Тобто все, що ми будемо з вами обговорювати, залишиться лише тут. Якщо ви з цим також погоджуєтесь, прошу, щоб ви надали свою згоду.
Да, я згодна.
Да. Це дуже важливо для мене, так.
Добре, тепер щодо самої процедури. Ми будемо працювати у форматі загальних зустрічей та індивідуальних сесій. Кожному з вас я буду приділяти однакову увагу, я буду максимально незалежним. Я,
Ой, чесно кажучи, я сумніваюся в цьому, що це можливо вообще вирішити.
я розумію, що у вас зараз дуже високі емоції, але я прошу, щоб ми могли дійти до згоди. Треба почати, і лише тоді ми побачимо, наскільки ця процедура буде ефективною для вас. Добре, Тетяно, тоді, якщо Олена не заперечує, я пропоную, щоб ви почали свою версію та розповіли історію, що сталося.
Добре, дякую. Ну, е, скільки я себе пам'ятаю, я завжди переймалась питаннями свого е, здоров'я. Я навіть е, здавала, перевіряла свої аналізи крові у Німеччині, тобто я дуже дбаю про стан свого здоров'я.
Е, Так, коли я звернулася до медцентру, да, головою якого є Олена, вона мене запевнила, що вони мають прекрасних лікарів і можуть вирішити мою проблему. Не так, Олена? Ви мене запевняли.
Так, саме так. У нас найкращі лікарі, які всі переходили е, додаткові навіть відбори до нашої клініки.
Е, ну, е, безперечно, е, я почала у них комплексне е, лікування. Да, ми склали е, протокол, була с- е, запропонована мені ціна, і е, я маю проблеми зі шкірою, да, і е, вартість мого лікування вона складала десять тисяч гривень. Це комплексне лікування. Але в процесі лікування вияснилося, що я маю якісь проблеми е, із е, шлунковим трактом, і вмісто десяти тисяч десь взялося тридцять тисяч. Вартість мого лікування стала, виросла з десяти до тридцяти тисяч, я не розумію. До того ж лікар мені е, медичного центру «МедПлюс» е, запропонував і виписав, я не зрозуміла який, е, лосьйон для шкіри, після якого я просто спалила собі шкіру. Да? Я ну, згідно зверну, ой, звісно, звернулася до адвоката, і я собираюся подавати позов до суду.
Хвилиночку, я би хотіла трошки прояснити. Справді, я є директором цього медичного центру, куди звернулась Тетяна з проблемою діагностики шкіри. Але ну, після перших аналізів вже стало зрозуміло, що проблема є більш глибока і більш комплексна. І тут не тільки проблема у самих висипаннях. І, ну, звісно, через те, що ми клініка, яка позиціонує себе і фокусується саме на якості і на комплексному лікуванні, ми запропонували більш комплексний підхід, і тому що ми дуже завжди серйозно ставимось до лікування наших пацієнтів. І при цьому я хочу завірити, що ми завжди використовуємо перевірену продукцію і якісну продукцію. І я не знаю, ну, про що зараз говорить Тетяна, і, ну, я думаю, що вона просто трошки не спеціаліст, і, ну, тут є якесь непорозуміння, тому що той лосьйон, який їй надали, він, безперечно, є якісний і пройшов всі перевірки.
Вона зіпсувала мені шкіру.
Добре, Олена, дякую за ваше зауваження. Проте давайте ми дозволимо Тетяні завершити її розповідь, а потім перейдемо до вас.
Вона зіпсувала мені шкіру.
Прошу.
Вони повинні мені компенсацію, а не вимагати з мене гроші.
Ми не вимагаємо гроші, але ми говоримо про те, щоб ви оплатили ті услуги, послуги, які були вам надані.
Саме так ви хочете з мене гроші.
Наш центр надав вам якісне лікування. А, і про що саме і свідчить цей комплексний підхід? Тому що коли він побачив ваші результати, виявилося, що у вас є, ну, не тільки що ці проблеми, які зі шкірою, вони обумовлені проблемами зі шлунком. Ви розумієте, про це, що, про це вам і повідомили. І звісно, що тепер лікування, ну, воно буде і триваліше, і коштувати дорожче, тому що нам треба вжити комплекс заходів щодо лікування і діагностування, що у вас відбувається саме зі шлунком.
Тобто усьому винна знову я.
Ну, звісно, лікарем було надано вам лосьйон, тому що ви сказали, що вам дуже важливо швидко вирішити е, всі питання зі шкірою. І, ну, я не знаю, може, ви якось його не так використовували.
Олено, Тетяно, я перепрошую, я надам вам можливість висловитись та донести свою точку зору, але для початку давайте підрезюмуємо вже те, що ми змогли з вами пройти. Тетяно, як я зрозумів, ви турбуєтесь про своє здоров'я, для вас має важливе значення, щоб вам надавали якісну, кваліфіковану медичну послуги саме у центрах високого рівня. Ви постійно проходите обстеження, ви звернулися до медичного центру для того, щоб пройти обстеження щодо своєї шкіри, і вам запропонували ще й пройти обстеження щодо шлункових розладів. І наприкінці вам надали ще додатковий лосьйон для обличчя, після використання якого вам не дуже от сподобались результати. Якщо я все вірно зрозумів, то зараз ви б хотіли поговорити про питання компенсації та питання оплати послуг. Правильно я вас розумію?
Е, да, ви безперечно праві. Мене в першу чергу е, е, ну, хвилює, коли я отримую свою компенсацію.
Добре, тоді я пропоную вам розповісти своє бачення цієї ситуації, Олено.
Е, У нас дуже гарний медичний центр. Ну, по-перше, ми маємо висококваліфікованих фахівців, як лікарів, так і молодший персонал. І, по-друге, у нас е, якісний сервіс, ми маємо розташування в центрі міста. Я, ви знаєте, мій професійний досвід вже п'ятнадцять років. Це справа, в яку я вкладаю всі свої зусилля, і я постійно знаходжусь в клініці і намагаюсь контролювати справді всі процеси і слідкувати за тим, щоб е, все було належним чином. Е, Ми уклали з Тетяною угоду, і наразі е, ну, те, що було, ті послуги, які були надані, вони повинні бути оплачені. Тому я прошу, але е, це ми будемо вимушені з, через наших ю, е, юристів звернутися до суду.
Я з вами не згодна. Це ви мені пови- винні гроші за неякісне лікування.
Олено, Тетяно, я розумію, що у вас зараз дуже емоційний стан, але я прошу, щоб ми поважали один одного, не перебивали та дали можливість висловитись, для того, щоб наш діалог був дуже конструктивним. Якщо ви з цим погоджуєтесь, ми можемо продовжувати.
Да, звісно, звісно.
Звісно, да.
Олено, я би хотів підсумувати. Тобто ви вже п'ятнадцять років працюєте в цьому медичному центрі, займаєтесь його розвитком, у вас працюють високоякісні кваліфіковані фахівці, та ви впевнені у якості послуг, які ви надаєте своїм пацієнтам, в тому числі, які ви надавали Тетяні. І ви хочете наголосити на тому, що вона має оплатити послуги, які були надані вашому медичному центрі.
Да, саме так, саме так.
Отже, Олена, я так розумію, що для вас важливо обговорити питання компенсації і питання оплати медичних послуг.
Так, ці, ці теми мене хвилюють.
Добре, дякую.
Тетяно, скажіть, які питання ви хотіли вирішити на цій зустрічі?
Ну, мені цікаво, хотілося б вирішити, безперечно, компенсацію, мою компенсацію, да, за, нада-, за надані неякісне лікування та е, сплата за, е, за повне лікування.
Добре, я вас зрозумів. Тоді я так розумію, що ми сьогодні зібралися тут для того, щоб вирішити виникнувший між вами конфлікт, питання. І сьогодні ми будемо говорити про моменти компенсації щодо неякісного лікування з вашої позиції та моменти щодо оплати медичних послуг, які були надані вашим медичним центром. Я хочу сконцентрувати вашу увагу саме на цих питаннях, тому що ми будемо говорити про них, а також у нас є питання щодо позову до суду, яке ми також маємо сьогодні обговорити та вирішити. Зараз я пропоную перейти до індивідуальної сесії. Я приділю десять-п'ятнадцять хвилин кожному з вас, після чого ми повернемося до нашої зустрічі. Я буду максимально приділяти вам рівну увагу, я буду незалежним і не давати вам якісь пропозиції. Тому починаємо з вас, якщо ви не заперечуєте.
Ні, я не заперечую.
Добре.
Добре, я також не заперечую.
Тетяно, я хочу сказати, що все, про що ми будемо зараз говорити, є конфіденційним. Тобто я можу з Оленою говорити лише про ті моменти, на які ви надасте свою згоду.
Угу.
Також, якщо ви хочете щось додати до попередніх ваших висловів, я вас хочу почути.
Я вже втомилася від цього, чесно кажучи.
Тобто ви засмучені.
Я не засмучена, я, мабуть, більше розгублена. Розумієте, я не хочу платити а, таку кількість грошей за цей курс лікування. Але, безперечно, я розумію, що він мені потрібен, дійсно потрібен. До того ж, ну, що хотілося б ще мені сказати, що, можливо, до використання цього лосьйону, може, я справді його занадто активно використовувала, сама спалила собі, собі шкіру. Бо я коли звернулася до свого адвоката, він мені сказав, що ну, у, це дуже буде важко довести, що саме цим лосьйоном я пошкоджила собі шкіру. Я справді якось, якось у якомусь глухому куті.
Я зрозумів, я сподіваюся, сьогодні ми зможемо побачити іншу точку зору та вийти з цього куту.
Ну, мабуть, так. Взагалі, я хочу завершити цей курс, але, чесно кажучи, я не маю цих додаткових двадцяти тисяч гривень. Да? І якщо б я отримала якусь компенсацію, це, безперечно, мені допомогло завершити курс лікування, я, мабуть, була б щаслива.
Тобто я вірно зрозумів, ви хочете продовжити лікування.
Ой, ну я не знаю, чесно кажучи.
Добре, тоді, мабуть, я зараз підрезюмую те, про що ви говорили зараз. Я так бачу, що вам цікаво продовжити лікування, ви хотіли б продовжити його, але виникає питання щодо його вартості, і ви б хотіли поговорити про компенсацію у розмірі двадцять тисяч гривень. Все вірно?
Да, мабуть, так, да.
Добре, скажіть, будь ласка, що з цього я можу обговорювати з Оленою?
Ну, безперечно, питання про компенсацію.
Добре, тоді зараз я перейду до індивідуальної зустрічі з Оленою. Вас прошу зачекати десь п'ятнадцять хвилин. Знов таки я буду зберігати конфіденційність та приділю їй стільки ж уваги, скільки вам. Дякую.
Дякую.
Тетяна мала можливість висловити свою точку зору. Зараз така можливість буде у вас. Я хочу нагадати, що наша зустріч зараз є конфіденційною. Тобто все, про що ми будемо з вами говорити, я не буду розповсюджувати і зможу говорити з Тетяною тільки про ті моменти, на які ви надасте свій дозвіл. Якщо ви з цим погоджуєтесь, я прошу вас висказати щось, про що ви не говорили до цього.
Ви знаєте, я, ну, я насправді не знаю, що додати. Е, у нашого центру дуже висока репутація, і для мене завжди це було найголовніше. Е, ми дуже, ну, піклуємось про це, і всі лікарі, яких ми беремо на роботу, про це знають і також про це пе- піклуються. Ну, якщо послухати Тетяну, то ну, е, складається враження, що ну, ов- одна вона е, хвилюється через те, що сталося. Ми також дуже хвилюємось і ну, нам не байдуже, тому що для нас це такий, ну, скажімо, форс-мажорний випадок. Е, Ми зробили якісне обстеження, тому що ми завжди нашим пацієнтам говоримо про те, що обстеження повинно бути комплексно, і у неї були показання, ну, щодо того, щоб робити додаткове обстеження шлунку і додаткове лікування. І, е, звісно, лікарем був також призначений цей лосьйон для зовнішнього лікування, тому що Тетяна наголошувала, що для неї саме дуже важливо ці питання зі шкірою і якось достатньо швидко їх е, вирішити. Але ми пояснили Тетяні, що лосьйон не вирішить всіх питань. І ну, це, е, ну, скажімо так, не може стати основним е, лікуванням. Тому я просто не розумію, е, чому ми повинні виплачувати, ну, таку велику компенсацію. За що?
Тобто я розумію, що ви хочете обговорити саме розмір компенсації.
Е, і розмір лікування. Ви розумієте? Ну, звісно, є один момент. Ну, ви вже побачили, що Тетяна е, така жінка емоційна, вона дуже поспішала. І тому, ну, розумієте, так вийшло, що е, лосьйон їй видав не лікар, а видав медичний, е, інший медичний працівник, помічник лікаря. І е, тому що лікар був зайнятий на обстеженні іншого пацієнта, а Тетяна просто почала нервувати, що їй потрібно це терміново, е, почався, ну, почався якийсь конфлікт, і тому е, ну, інший працівник був вимушений ніби їй видати. Звісно, це неправильно, тому що е, саме лікар повинен був роз'яснити Тетяні, як використовувати цей лосьйон.
Тобто, якщо вірно зрозумів, фактично ви змінили порядок видачі лікарського засобу.
Е, ну, вийшло, що так, але ну, це було виключення. Ми е, через те, що Тетяна нервувала, я хочу це підкреслити, тому що ми завжди дотримуємось всіх протоколів. У нас дуже професійний склад лікарів, і ми е, дуже відповідально підходимо до лікування кожного пацієнта.
А, Олено, ви сказали, що лосьйон був виданий Тетяні не лікарем і що фактично це є порушенням процедури, вірно?
Е, ні, це виключення і це прикрий випадок, розумієте? Е, звісно, в цьому лосьйоні була інструкція, але ну, за протоколом її е, потрібно було, щоб видав лікар. Е, ми намагались поговорити з Тетяною, щоб уникнути цього конфлікту і обговорити її компенсацію. Але двадцять тисяч, ну, вибачайте, це просто, я не розумію, чому така велика сума.
Добре, я зрозумів. Давайте зараз тоді резюмуємо. Тобто ви вважаєте, що лікування для Тетяни було корисним, його необхідно продовжувати, а воно було ефективним, але все ж таки є певні негативні моменти щодо процедури видачі лосьйону. І ви, як я розумію, готові говорити про розмір компенсації.
Да, ми готові, і я готова обговорити компенсацію, але не в розмірі двадцять тисяч.
А яку суму ви готові обговорювати?
Ви знаєте, ну, ну можливо, десь до десяти тисяч, тому що ну, наразі у мене кожна гривня на рахунку.
Може, ви щось хочете додати ще?
Е, ви знаєте, мені дуже важливий цей медичний центр, тому що ну, це справа мого життя. І зараз я планую відкривати ще одну філію. І тому, звісно, ця конфліктна ситуація, ну, вона просто мені ну, недоречна. І я дуже хвилююсь, що це може відштовхнути інвесторів. Саме через це, ну, і вплинути якось на нашу репутацію. Саме через це я і готова, готова поговорити про компенсацію.
Добре, дякую за вашу позицію. Скажіть, що я можу з цього обговорювати на спільній сесії?
Е, я готова обговорювати компенсацію, але, будь ласка, не говоріть е, от про це, е, що ну, медичний працівник не повинен був видавати їй е, лосьйон.
Так, вся інформація буде конфіденційною. Я пропоную повернутися до спільної зустрічі з Тетяною.
Добре.
Шановні Тетяно, Олено, дякую за ваш час. Ми обговорили всі питання, і зараз я хочу трошки резюмувати основні моменти, про які ми говорили. Як я бачу, вас обох дуже турбує питання ефективного вирішення цього конфлікту без звернення до суду, і тому ви можете обговорювати і питання оплати послуг, і питання компенсації. Тому зараз я пропоную обговорити варіанти, як ми можемо вирішити це питання. Олено, можливо, ви...
А, да, я хочу сказати, що ну, ми готові поговорити про питання компенсації.
Чудово.
Я так розумію, ви готові говорити про варіанти розміру цієї суми, так?
Так.
А яка сума буде для вас прийнятною?
Ну, я готова обговорювати вісім тисяч.
Ну, які вісім тисяч? Ну, мені ж не хватить на лікування цих вісьми тисяч. тисяч.
То я так розумію, ви хочете продовжити у нас лікування?
Ну, я не знаю, можливо.
Ну, е, а якщо ми запропонуємо вам продовжити лікування зі знижкою?
О, мені це дуже цікаво.
Тоді я пропоную обговорити саме ці умови.
Ну, якщо говорити про реальну ситуацію і можливості нашого центру, то е, ну, на зараз я можу запропонувати вам завершити лікування зі знижкою десь в десять тисяч. Плюс ми можемо запропонувати вам додаткові процедури для того, щоб покращити е, стан обличчя і у якості компенсації.
Ну, дякую вам, Олена, мабуть, за пропозицію. Але, е, може, якщо б була така ще можливість виплатити ці кошти в розсрочку, ну це було б чудово, мабуть.
Ну, ви знаєте, ну, для нашого медичного центру ми не можемо приймати ці кошти, на жаль, в розсрочку, але у мене є знайомі в банку, з якими ми співпрацюємо. І я спробую обговорити, ну, чи можливо зробити такий виняток для вас.
Ой, це чудово, я вам дуже дякую.
Олено, Тетяно, я прошу хвилинку уваги. Якщо ваше рішення є обдуманим, обґрунтованим, якщо ви в цьому впевнені, то в мене є таке додаткове питання. Скажіть, якщо не вдасться надати вам розстрочку, чи зміниться ваше рішення?
Ой, ні, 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 бо я розглядаю цю можли- можливість розсрочки як бонус для мене.
Я радий, що ми домовилися щодо основних питань щодо компенсації та оплати лікування, але у нас було ще одне важливе питання – це звернення до суду. Скажіть, яким рішенням прийдемо до цього питання?
Ну, я думаю, це питання знімається, оскільки, власне, ми домовились про те, що Тетяна буде завершувати у нас лікування, звісно, зі знижкою, про яку ми говорили. Тому я думаю, що ми не будемо наразі подавати до суду.
Так, я згодна не подавати позов до суду.
Це чудово, але я хочу ще раз впевнитись, що ваше рішення є остаточним, обдуманим та обґрунтованим. Скажіть, ви згодні з цим рішенням, яке ви дійшли зараз?
Так, мене все влаштовує.
Ну, так, нас, там, нас це, наш центр це рішення також влаштовує.
Добре, я дуже радий, що ми вирішили основні питання, які у нас сьогодні були. Тоді зараз я пропоную скласти договір, в якому буде позначено всі ці питання в письмовій формі, і ми зможемо завершити після цього процедуру.
Дякую.
Дякуємо.